Право сильного. Таку назву має нова книга Костянтина Вальде Ульянова. Вона була написана давно, але видали її тільки зараз.
Чому так відбулося? Про що цей твір і у чому полягає благодійна складова книжки? Журналістка «Ранку вдома» Ольга Фанагей-Баранова днями розпитала про все самого автора.
Вітаю! Розкажіть трохи про тему і про сюжет книги «Право сильного», може, про її жанр.
Е, ну, жанр – це роман, але е, формат – це так зване темне фентезі. М, ідея наступна. Е, я дуже багато років був е, тренером, був інструктором, е, там, викладачем е, для цивільних, десь для поліцейських, для військових. І основна моя робота була зробити так, щоб людина, неважливо, цивільний чи військовий, отримував інструменти, якими він може впливати на екстремальну ситуацію. Е, якщо дуже-дуже спростити, е, можна сказати, що моєю роботою було робити інших людей більш сильними. Коли ти дивишся на людей, що стають сильнішими з року в рік, ти е, мимоволі починаєш за ними е, наблюдати, і ти бачиш, що люди змінюються. І е, якщо подивитися на інстаграм всяких там от фітнес-інфлюенсерів, вони кажуть, що коли ти стаєш сильнішим, ти стаєш краще. Насправді це не так. Е, люди, котрі отримують силу, е, стають дуже різними. Хтось готовий е, прийняти е, цю силу, і так він стає краще. Для когось е, сила, ну, стає тягарем, і насправді в ньому, е, якщо так можна сказати, вилазять ці його негативні е, сторони. Бо, наприклад, там раніше на якусь грубість людина боялася відповісти там своєю агресією. Е, вона там почала там займатися бойовим мистецтвом або почала носити, наприклад, з собою зброю, ну, як найбільш такий лапідарний приклад. Е, тож, е, цей лапідарний приклад з зброєю або там бойовими мистецтвами, е, до, <laughs> якби, до чого він? Якщо раніше людина боялася реагувати на якусь грубість в свою адресу, то тепер, коли в неї з'явилася ця сила, вона починає її проявляти навіть там, де це насправді не потрібно. І не людина керує силою, а сила керує людиною. Тож сила – це не добре і не гарно, це лише інструмент, котрий людина використовує. І саме про це, мабуть, і книга, про те, що відбувається з людиною, котра отримала силу, коли вона ще була до неї не готова.
Угу. А, але це роман в жанрі фентезі, де відбуваються події, якщо взагалі до фентезі я можу таке а, питання до, долучити, в, як, в якому зі світів, так скажемо, на якій базі?
Е, <laughs> так точно, події відбуваються. Ну, е, за Толкіним, е, наскільки я пам'ятаю, він казав, що неважливо, історія була насправді, чи ви її вигадали, головне, наскільки ця історія вас захоплює, наскільки вона допомагає вам, е, як особистості відволіктися від, е, там, якоїсь там важкості життя і так далі. Тож так, там є події. Е, світ книги, він, е, підбирався під ідею. Е, тому, е, чому насправді темне фентезі? Тому що це доволі неприязний світ, е, якщо його так можна описати, то він доволі таки жорстокий. Е, саме під нього і вибралися герої. Е, героїв Права сильного не можна назвати, мабуть, гарними людьми, бо вони, е, іноді ведуть себе, ну, дуже негарно. Вони можуть обманювати, вони, вочевидь, вбивають, вбивають іноді дуже підло, е, вони іноді роблять, е, вчинки, котрі, ну, ми б з вами би вважали би неправильними. Вони іноді кажуть речі, котрі для нас з вами, ну, є неприйнятними, тому що вони не живуть поряд з нами, вони живуть в жорстокому темному світі. Їх, е, професія, якщо так можна сказати, вона доволі таки, е, важка і страшна. Тому і ц-, це грубі люди, але, м, водночас, е, це люди, котрі мають свій, е, свою моральну систему координат. Якщо вони вважають щось правильним, вони готові за це битися, тому що, е, і, ну, і вони будуть проявляти силу заради того, що вважають правильним. Бо, е, книга називається «Право сильного», і вони сплатили оцю ціну за те, щоб мати це право.
Ем, винирнемо з роману е, і повернемось до книги.
Якось так.
Ми знаємо, що вона написана вже давно. Чому довго вона чекала на видання? Чому ви її не видали? В якому році? Ну, кілька років точно, да, як ви її закінчили?
Е, м-, майже десять. Е, вона була написана в кінці чотирнадцятого року. Е, просто, е, були два фактори. Е, фактори. По-перше, е, активні бойові дії на Сході, і тоді було трошки не до того, щоб там концентруватися на виданні книги. І друге, е, ця книга, як і «Броньований розум», оригінально була написана російською мовою, тому що в мене на той момент не вистачало ще, е, володіння українською. Е, перекласти цілу книгу на українську в мене, е, самотужки не виходило, в мене не вистачало, е, української. Е, перекласти її там у якогось перекладача тоді теж там щось не виходило, але, е, я, ну, тоді чітко зрозумів, що я не хочу видавати, е, там велику паперову книгу російською мовою, тому вона чекала, коли а, з'явиться час, і б, з'явиться можливість її перекласти. Іронія в тому, що час на неї знайшовся вже під час Великої війни, е, і не в мене. Е, мої друзі просто, е, вирішили мені допомогти, допомогли з перекладом книги. Е, мій ученик намалював для неї обкладинку, і насправді для виходу цієї книги я зробив найменшу роботу, я просто її там написав. Е, і оці просто чарівні люди, вони її, е, вони знайшли можливість її видати, е, організували презентацію, а мене просто комбат від на цю презентацію відпустив, і я там просто годину про неї порозказував. Тому насправді це не моя книга, а їх.
Ем, тим не менш, вона не просто так вийшла саме зараз, не просто так склалися обставини, да, і, і, наскільки я розумію, є якийсь ще благодійний підтекст у видання її зараз. Давайте про це поговоримо.
Е, звісно, е, ми на великій війні з абсолютним злом, ресурсів нікому не вистачає. Е, кожен підрозділ знаходить гроші, будемо казати відверто, різними способами. Просто просити у своїх там підписників, у своїй аудиторії грошей мені вже якось просто морально важко, бо ну насправді вже буде скоро почнеться третій рік цієї війни, важко всім. Тому е, мені хочеться щось дати е, взамін. Е, я там щось пишу, якісь там дописи такого навчального штибу, там знімаю відео, коли в мене є можливість, але мені просто хочеться не просто дайте, будь ласка, гроші мені перев... пікапи перевдягнути, от, а так, щоб ще щось е, дати моїм читачам. Тому так, ідея була така: купіть, будь ласка, книгу, і гроші з неї підуть нам на, на паливо.
А книгу можна купити в книгарнях, чи треба замовляти у видавництва, чи у авторів, де шукати її тим, хто хоче дізнатися про право сильного і підтримати вашу справу, нашу спільну справу.
Е, ну, наприклад, <laughs> дякую. Наприклад, книга продається в магазині видавництва «Наш формат», в книгарні «Рід» та на сайті її та можна просто купити.
Угу, дякую. Хочеться дуже почути ще про вашу іншу книгу, про броньований розум. Це не белетристика, правильно, це посібник з психології в екстремальних ситуаціях. Чому ви за неї взялися, кому вона буде корисна?
А, так, це не белетристика, але це і не посібник е, з психології. Е, я дуже багато років займався підготовкою людей до екстремальних ситуацій. Е, ми готуємо як тіло, так і, якщо можна так сказати, розум. Це насправді важкий, складний, системний такий процес, бо коли людина опиняється в критичній ситуації, в неї запускаються е, деякі психофізіологічні механізми. Вони називаються стрес. Коли людина опиняється в ситуації загрози життю, в, наприклад, при е, виконанні свого службового обов'язку на війні, в, при там, самообороні, там, самозахисту і так далі, е, це специфічна дія деяких стресорів, те, що називають бойовий стрес. Саме про це загалом книга «Броньований розум». Що станеться з вами в екстремальній ситуації, які гормони будуть працювати, яким чином вони будуть працювати, як це повпливає, наприклад, на вашу здатність скористатися особистою зброєю, накласти турнікет або швидко оцінювати ситуацію. Вона про те, що називається неконтрольований стрес або хронічний. Це ситуація, на яку людина не може повпливати, не може від неї втікти і не знає, коли вона почнеться або коли закінчиться. На що це схоже? Наприклад, на епідемію ковіда. Да? Ну, людина не може з цим робити, вона не може просто її вимкнути і не може втікти. І вона не знає, коли закінчаться, там, наприклад, ці карантини. А що ще? Масовані ракетні, ракетні удари. Ми не знаємо, коли вони будуть, ми не можемо на них повпливати і так далі.
Це все насправді дуже небезпечний стан нашого організму, тому що він продукує е, ті ж самі гормони, що й в ситуації, коли ви просто б'єтеся там за своє життя. Але коли е, бійка, це п'ять хвилин. А якщо ви вже півтора року боїтеся шахедів, насправді це називається алостатична нагрузка, вона дуже сильно е, виснажує ваші внутрішні ресурси. Тому броньований розум про це теж. Він про типи стрес-реакцій, про стресостійкість, про те, що ви можете на побутовому, що важливо, рівні зробити е, з стресом. Не просто е, візьмемося за руки, там все таке. Вона пояснює, що таке стрес, як він впливає, і як ви можете повпливати на його вплив.
Дуже дякую за вашу творчість, за вашу роботу, за все, що ви робите для України. Сподіваємося на нові книжки, на те, що буде на них час і натхнення, а те, що буде на них попит, це сто відсотків. І всі в книгарні за правом сильного. Дякую.
Дякую. Дякую.